Так, ребята, добрий день. Рада вас вітати. Значить, ну, вийшло так, що ми з вами сьогодні онлайн навчаємось. І ми сьогодні з вами маємо виконати, працювати в середовищі Vector Ink, знайомитись з векторним редактором і маємо з вами виконати ось таку роботу. Так, наближається літо, літом у нас кавуни, багато хто з нас любить кавуни, і ми з вами маємо зробити таку роботу. А взагалі нічого складного тут у нас немає. Зараз я вам швиденько покажу, як це зробити. Буду вам показувати з комп'ютера. В Viber я вам скинула посилання і на мобільну версію. В мобільному телефоні так само можна намалювати а, в цьому середовищі ось таку е, дольку, скибку кавуна. Буде трошечки незручно, але можна. І так, значить, зараз відкриваю... <clears throat> Відкриваю середовище і поступово починаю вам показувати. Значить, відкрили документ наш, відкрили середовище, ось наш плюсик, тобто ми з вами створюємо новий документ, натискаємо плюсик. Зараз у нас з вами буде наше середовище на весь екран. А так, ось це наше полотно. І починаємо працювати. Ну, по-перше, наша що, долька кавуна, скибка кавуна, вона, що, бачите, це у нас полукруг. Так? Відповідно, полукруг ми будемо з вами робити з круга. Так, для цього, ось ви пам'ятаєте наші інструменти з лівої сторони. Тут ви бачите, що кола немає, але у нас є квадратик. Так? Натискаємо на цей квадратик і ще раз, і ось у нас з'являються розширені інструменти. Обираємо коло. І тепер, дивіться, ми обрали коло, а тепер нам треба з вами обрати колір. Колір у нас з вами ось з правої сторони у верхньому куті. Значить, дивіться, ось це наша е, заливка фона, а ось поряд це наш контур. Нам треба зараз з вами е, заливка фона. Так? Обираємо тут бігунок, щоб у нас було тло наше непрозоре. Далі ми з вами обираємо, ось е, нам треба зелений, темно-зелений. Так? Ось бачите, у нас з вами кожура у нашого кавуна, вона темно-зелена. І, відповідно, ми з вами оберемо, ось от тут ви можете побачити, який колір у нас з вами виходить. Ось обираємо і починаємо малювати. Дивіться, ребята, коли ви малюєте, чим більше ваша фігура, тим вам зручніше буде. Намалювали коло. Далі дивимось уважно за моєю мишкою. Ми з вами обираємо ось наш інструмент, <clears throat> стрілочки, і у нас з вами з'являються, бачите, маркери. За допомогою цих маркерів ми можемо з вами змінювати розміри, зовнішній вигляд нашої фігури. І тепер беремо ось за верхній маркер і тягнемо ось так пряменько. Тепер беремо за бічний маркер і за, ось, будь ласка, подивіться, можна навіть, давайте ось це трошки ще нижче опустити, ось так. Тепер беремо тут і теж ось така у нас з вами вийшла долька. Є. Тепер далі взагалі все дуже швидко і все дуже легко. Далі ми з вами що робимо? Обираємо наш інструмент стрілочка, ось обрали. От це ми можемо пересувати. Давайте трошки так пересунемо на центр. Тепер наступні наші дії. Дивіться, ми з вами ось внизу, у нас тут можна видалити, можна а, дублювати, і нам саме це і потрібно. Нам треба продублювати. Натискаємо дублювати. Ось у нас з вами, бачите, з'являється ще одна фігура, і ми її трошечки пересунули вгору. І тепер ми змінюємо колір цієї фігури. Робимо її світлішою, так? Це у нас така, <clears throat> можемо трошечки нижче опустити. Є, зробили. Тепер, що ми далі? У нас вже буде м'якоть, так? А, зробимо, робимо знову з вами дублікат, копію. Дивіться, знову посунули трошки, бачите, посунули трошки вгору і робимо її червоною. Так? Так, зробили червоною. Все. Так, ось щось вже вимальовується. Тепер, що ми з вами робимо? У нас є інструмент такий олівець. Зараз ми з вами, ось бачите, посередині такий блік зробимо. А, так, ось наш інструмент олівець, беремо його і починаємо малювати довільну фігуру. Тобто у кожного вона вийде своя. Не обов'язково її робити так, як в мене. І починаємо, бачите, вона ось такий у нас ковзунок, і ми мишкою з вами. Але, ребята, дивіться, обов'язково нам з вами треба цю фігуру замкнути. Тобто початок має співпасти з кінцем. Вона зелена у нас вийшла, але зараз ми з вами що змінимо її колір. Ось змінюємо її колір. Давайте, а, дивіться, і ви бачите, до речі, у нас зараз з вами у цій фігурі контур чорний, а нам, ну, не дуже, нам не треба, щоб колір був чорний, контур був чорний, тому переходимо ось, де у нас палітра для фону, для тла і для контуру. Переходимо сюди і тут цей ковзунок ось так переносимо. Тепер, е, дивіться, нам треба зараз ось цей блік перенести на кавун, на скибку кавуна. Обираємо інструмент стрілочку, ось, виділилась у нас, і тепер ми можемо з вами ось так перенести. Тут ми з вами можемо зараз зробити трошечки, погратися з кольорами. А, це ми контур, так, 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 зараз.
Так, ми обираємо з вами е, залівка тла, і тут ми з вами можемо, бачите, щоб він такий був більш невидимий, прозорий, щоб він начебто був, але щоб він не, не виділявся. Ну, все, є. Так? Є у нас блік такий. Тепер, що у нас з вами? Ну, на жаль, у нас е, кавуни що з кістками. І зараз ми з вами будемо робити кістки. Як ми це будемо робити? Знову за допомогою фігури коло. Ось обрали. Обираємо з вами чорний колір. Починаємо ось тут, бачите, робити такі кістки. От. Вони, їх розташування теж може бути довільне, розмір теж може бути довільний. Бачите, я просто обрала і починаю малювати. Можна трошки іншим чином. Дивіться, фігуру виділяю. Можна і так, і так, і так правильно обираєте зручний для вас спосіб. Бачите, виділила стрілочку, вибрала інструмент ось стрілочку, виділила нашу фігуру і тепер роблю дублювати і перетаскую. Бачите, дублювати, тоді у нас всі, всі ось ці наші кістки, вони будуть однакові. Вони будуть однакові. Але правильно і так, і так. Як обираєте, ребята, обирайте, як вам зручно. Ось мені здається, що таким чином швидше буде. Коли нічого страшного, що вони у нас трошки різні, різного розміру. Все. Бачите, ми з вами дольку кавуна намалювали. І тепер, дивіться, останній крок. Обираємо нашу стрілочку, так? І тепер ми виділяємо у нас, зараз, дивіться, у нас тут з вами темна-зелена долька кавуна, світла-зелена слой, шар, так, червоний шар, блік, кістки – це все окремі об'єкти. Зараз нам треба з вами згрупувати, щоб все це було одним цілим. Так? Ми з вами обрали стрілочку нашу, так, інструмент. Тепер дивіться, виділяємо, ось бачите, давайте ще раз покажу. А, дивіться, ось згори наш малюнок, взяла трошечки згори, стріл, вказівник миші встановила, натискаю ліву клавішу миші, тримаю ліву клавішу миші і ось так виділяю. Виділяю наші, наші об'єкти. Так, і тепер натискаю ось групувати, зараз воно не висвічується, ось цей інструмент, бачите, натискаю групувати, груп, все, згрупувалося. І тепер що, дивіться, тепер це в мене одний цілий об'єкт, і я можу а, пропорціонально робити його більше, менше.
Ось таке завдання вам треба виконати. Робите в кінці скріншот і відправляєте мені в групу Viber. Я дякую вам за увагу і до побачення. Зустрінемось з вами на наступному тижні. Шкода, що вийшло так, що ми сьогодні з вами вчимося онлайн. Все, пока-пока.